Всім хай, друзі, ви на Neyzer, і, друзі, я повертаю рубрику апаю на тисячу кубків. Ну, з триста кубків був як Брок. Брок я теж апав за чотириста кубків, якщо не помиляюсь. На тисячу я зміг. Тепер я гаса маю апнути на тисячу кубків. І я, звісно, не сам, зі мною
Детокс.
Детокс, ну, жорстко, жорстко. Погнали, let's go. Ми маємо апнути. У мене така іграшка ну, просто прикольна. Ще в двадцять другому році був такий тренд. Ловіть! Бам! Опа, бляха. Просто ще практику, ба, бактерикум. Просто подивіться на це. Сьомий клас географія. Хто любить географію? Я колись взагалі був малий, думав географію, типу, я буду там вчити країни, не знаю. Якось так. А не якісь.
Потім, а потім прийшла наша географічка.
А не, ну, типу, а не якісь там, не знаю, океани або річки, наприклад. Ну окей, річка Амаз... Амазонка. Ну що за річка Нігер? Поясніть, ну, типа. Або протоки Брейку, ну нафіг мені це, типа, ну, поясніть. Як я стану. Ага, Ламека нокається, ну так. А що за хтось?
Через те, що я мікрофон виключаю постійно.
Подивим скін.
Бо я мікрофон виключаю, бо всі в мене все питають. Я не хочу, щоб це було на записі чути. Давай, чуєш? Давай зараз побіжу за тебе банками, щоб ти був сильний. Хоч чи мені, мені думаєш, вийде чи не вийде?
Біжи, Ламека, біжи. <laughs> Давай, Ламека, давай.
А? Є.
Чуєш, а давай тебе зараз дас...
Потім, потім ще раз побіжу.
<laughs> Добре, чекай, чекай. А там ще десь там дві банки.
Якраз в мене ще. Ні, йди, йди туди, йди туди. Потім ж ми заспавнимося ще на щиті побіг ще. Оп, все, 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 тікай.
Бляха, ні! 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 Ламека, тікай, тікай! Боже! Яке ви свої дебіли.
Та ні, ну я кажу, йди туди ближче, щоб я встиг побігти, ти сам щось побіг.
А, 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 а я палець типу залагав, і я не можу палець потягнути, а потім потягнув вже. Боже, яким ви собою.
Десь, а я, а десь, а десь як я вмію робити? Отаку опц. Ай, я не застану його. Та Сергійко, йди когось іншого, будь ласка.
Будь ласка, що?
Поживи трошки. Стріляй, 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 в нього може тебе ульта буде.
Є!
Опа, друге місце.
Я, ти бачиш, як я показую скін?
Ну що?
Ски, кидай дизлайк, кидай дизлайк, Ломека, е, цей. Боже, якийсь.
А в мене дизлайка нема.
А вони кинули лайк, ну що це нафіг? два до чотирьохсот кубків, думаю, що двадцять п'ять кубків до чотирьохсот. А наступне відео, думаю, може.
А, буде вже п'ятсот.
Та. Може і не на відео, а п'ятсот кубків, а потім вже там більше. Щоб довго не виходило. Я там колись на Брока взагалі там не, не випускав частин десь, може тижнів на місяць, ну десь тижнів два не випускав частини про Брока, а інші відео випускав, як база, апов. М. О, сам ти один. Фух.
Дивиться наші відео.
Хто?
Вікбар Б С.
Віктор дуже ділова людина, у нього нема часу на таких.
Так, коли, коли ти йому пропонуєш знімати відео, він не хоче. А коли йому не вийшло з тим, з ким він хотів, він зразу тобі пише.
Це тобі дубка. Лемезі дубка.
Правда?
Може. Ну так, ну тільки що було так. Згоден, але інші рази.
Він, він, ж, він, ж, він ж відео не дивиться, напевно.
Ну, да, ну Віктор.
Я в цьому впевнена.
Ні, ну Віктор може дивитися, Віктор, ні, він дивиться, він навіть казав, що він диви, дивиться. Плюс Віктор мені дуже багато допомагає з монтажем, показує, як що робити.
Ну, ну та, він був. Та, я, я, я знаю, підтримую. Але ще,
Дібо. Ну та трохи сумно.
якщо, давай так, Віктор, Віктор, якщо ти дивишся це відео, то оцей, напишеш мені потім слово газ. Я тоді зрозумію, що ти дивишся це відео.
Газ. Ну, втікай.
А, вони тут зажимають.
Лима, а там чотири команди, що, що тупий?
Та то взагалі просто. Я туди наверх ті кущі.
А там Ніко такий безстрашний сидить собі наверху. Але типу як Дже... У неї дев'ять банок, три тисячі урона сидить внизу, вона має вверху бути половиця. Бляха.
Все, просто сиди там знизу, тебе верхня тіма не чіпне. Ой, де от туди, та, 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 тут сядь. І набивай ульту, щоб ти міг трошки пожити на тих, ти що зверху. Не йди в упор, не йди в упор, геній.
Я ж казав. Ну окей. А, давай, Назик, Назик, давай. Мом, мамо, дело, дело.
Ні, мені не, мені не вистачить урону.
Ну, ти анскіл просто, ну.
Аптечок.
Ну, це правда так.
Let's go. О, коротше, в мене є крокс.
Чекай, скільки тебе вже?
Ну, у мене е, сім- триста вісімдесят три. Рахуй та, що трохи можу пограти. У мене крокс є, друзі, підписуйтесь на цей. Так, дуже люблю так колись робити. О, прикол. Nice. Да. І я ще буду вам показувати прикольні, які на мене ще є одна дуже прикольна штука. Туалетний папір, скажімо так. Давай швидкі з нас, ми там десять заряду на іншому телефоні, який знімається. Давай швидко.
Так що треба швидко.
Ну от є, типа, при- прикольно там швидко апатись. Пішов золоту банку швидко. Швидко. Алло.
Оціні... Чуєте? Оцініть цей пін, який в мене є.
Боже. Я, я, я можу теж получити піну, мені треба просто поставити ранні команди. Я став ранні команди, але там тупо. Та, там тупо я дивився, як чемпіонат грає, там такий був. Так погано зіграли. Один типачок. Ні.
Може, давай.
Уф, ну це я.
Красавчик.
Красавчик. Уа. А поки ти зараз буде робити про мене, про мене меми. А типа Вік Барбес, Віктор. Робить про мене мем. Ну це прикольно буде.
Може, ну так, це буде круто.
Блін, давай теж нокайтесь тупо. Тупо. А, ти помер теж. Давай, на, на бий, бий. Ламаха, готуйся когось будь-когось.
Чекай зараз.
Ай!
Ай, ну чого на мене йти?
А тупо ти на мене мав піти, що ми залили. Круто, молодець. Час, що зупинив запис, бо в мене була така штука, що відео йшло дев'ятнадцять хвилин. Я мав потім обрізати, бо телеграм закидував. Ломаха, давай, Назик. Назик, нажимай, будь ласка. Ну, та ж нажимай.
Добре.
І типа, ну, треба обрізати. А це дуже довго і лень. То краще там по сім хвилин скину відео. Так краще буде. Сігма, сігма, бой, сігма, бой. Добре, фу, це російське. Ми українці. Там біля тополі калина росте.
Як? Е, не, ну ж, звісно. Е, давайте свою фірменну пісню. Право, ліво, поворот.
А, коротше, якщо має бути, давай так, якщо стукне в мене. Давай, якщо стукне в мене п'ятдесят підписників у мене буде, то я випущу свою пісню. Право, ліво, поворот, їдемо ми за кордон, будем там і танцювати.
Як ти її назвеш?
І москалів ми бити.
Ай, я тут, коротше, закрив одну команду і мене Пайпера забрав.
Бити.
Ото.
Я не люблю грати на малих кубках, тому що в мене всі персонажі на чотириста кубків слабо прокачані. І оцей. Я на них майже не граю. Але коли ми грали на Дінамайку, все було добре.
Ой, ні, ну ні. Назик, будь ласка, Назик, втечи, втечи, просто благаю. Сонечко, сонечко, давай, сонечко, давай. Давай.
А ти ж не забудеш перед початком відео вставити мій канал. Хе-хе.
<laughs> Та навіть Ламака, йди вставай якось. Ні, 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 вали, Ламака, Назик, вали, я, я затримую їх.
Я втік. Так, треба друге місце і ще раз друге місце.
Рахуйте в два рази друге місце зайняти, і все буде окей. Дивіться, якщо він спалить мене. Я, я почну. Ламака, ти житимеш довго? Ну, краще мене нокнув.
Так, давай.
Ти трохи піди вправо. Я сподіваюсь. О, моє палець просто чуєте.
Опа, все. Коротше, що ми маємо робити?
Все. Все, йди тупо.
Я роблю отако.
І, і...
Стоп, а що моя ульта робить?
Та йди зли...
А, точно.
Та йди. Та йди зливайся, геній.
Оп.
Ми не виграв ти.
Я просто через кактус хотів прострілювати.
О, Ламаку, давай!
Давай, може виграти. Стріляй по тому.
Я забрав, забрав!
Хорош.
Я забрав! Та ви так тикай по екрану.
Да.
Ну ні, Назік, ти молодець, я вже не вірився, а Назік такий, ні. Та остання карточка залишається зайняти друге місце. А чекай, а за друге місце дають вісім кубків, так? Та-та.
Так.
Ма...
Ні, дев'ять дають за друге місце. Ой, а, та, вісім. А за перше дев'ять.
Та, тут... Ну та, плюс на серія побед буде. О, у мене десь на тому телефону у мене... Скільки вже зараз сказав? Зараз? Шість заряду. Окей, ну встигну. Потім поставлю ще на зарядку і буду перекидувати.
Якраз на останню гру лишиться заряду.
Та-та, головне злити. Перепрошую, у мене просто не вистачає, ну на тому телефоні не вистачає пам'яті, тому я мав виключити. Зараз швидко ми виграти маємо, ну, навіть просто швидко виграємо нафіг.
Опц, опц, опц.
О, просто опс, опс, та, та, як ти кажеш, опс, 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 і закінчуємо відео. Просто йди на нього. Нокай, нокай, навіть нокай, тупо. Мі, а не міг?
А, ні. А, ні.
Ні, ти що ти дозволяєш?
Не чесно. А оце підстава від Брока лишилась.
Да, накакав і втік.
Угу.
Тупо правильно. Ми зараз я маю пем ти закривати. Ти йди, я, я, я хоч попробую пем закрити. Блін, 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 тімай. Йому, я тут нокнусь. Просто треба вижити, треба виграти цю катку. Нам ця катка дуже важлива. Назик, допомагай нокати, Назик, допомагай нокати. Ні. Є! Є!
Є, друзі. Дають вісім ж. Просто один кубок, один кубок, ще раз опускаємося і. Один кубок, Назік, один кубок.
Окей, один кубок.
Зразу, зразу, ну мега, ну час, час. Скільки заряду?
Та просто я нечайно, в мене стардроп був, і тому в мене час стягнувся.
Чотири заряду! Чотири заряду, Назік, давай.
Просто на фото, на потім на монтажі один кубок замалюй і все.
<laughs> Давай, швидко, будь ласочка. Може, треба було краще піти в слово, що ти не знаю. Давай цього типа з крика забирай. Може, він повідомив приходить, а в мене часу нема. Друзі, скажу вам, що правильно відео це, яке я озвучу, воно тупо не записалося. Ну, записалося, але не все. Тому я зараз буду вам озвучувати так. Let's go. Ну, рахуй, залишається з п'ять команд, і ми маємо защити. Назік зараз щось якусь фігню робить, Назік нокнеться, мабуть. Ні, просто Назік не нокнувся, це дивно трохи. По мені попадають трохи, навіть, друзі, дуже давно так не робив. Ну, не давно. Бо у нас і тема була, забираю навіть дуже рано, що був на нас прийшов, тому що ми так банки залутали. Забираємо бо і все, три команди. Я йому кажу, Назик втікає, він тупо стоїть. Але сам віднокнувся вже по логіці. Є. І ми так виграємо каточку. Є, бо є. І дивіться, я тупо радий так, що я апнув якісь чотириста кубків я апнув, але такий радий, ну, ще сорок три тисячі кубків. Ну, дуже дякую, друзі, що до цього моменту додивилися. З вами був Neyzer. Всім пока.